Доброго дня, дітки! Давайте сьогодні з вами розглянемо наші ручки. Чи бачите ви на них мікроби? Ні, але вони є. Тому що ми беремося за брудні речі, від яких на наших долоньках залишаються мікроби. Так щоб мікроби з долоньок прибрати, треба їх милом з водою пробляти. Так в чистоті завжди тримати? Дітки, давайте разом з вами помиємо ручки та зробимо пальчикову гімнастику. Узяли духмяне мило, добре ручки з ним помили, полетіли із води, бризки з рук туди, сюди. Рушничок я свій беру, свої ручки обітру. Ви молодці дітки. Добре всі попрацювали і мікроби всі прибрали! Малята, зверніть увагу, як пінеться ваше мило, навколо якого можуть з'явитися бульбашки. Намалюємо бульбашки, які ви побачили. Для малювання нам з вами знадобиться білий руш перу, оліпет, трубочка, пластикові кришечки з різним діаметром горличка стаканчик пластиковий, тарілочка, фарби, плянка з водою, серветка, пензлик. Гарний настрій і допомога батьків. В нижній частині аркушу паперу батьки намалюють нам мило овальної форми. Це мило ми з вами розфарбуємо будь-яким кольором. Я розфарбувала жовтим кольором, охайно не виходячи за контур. Ми з вами завжди бачимо водичку блакитного кольору. Тому ми будемо використовувати фарбу синього або блакитного кольорів. Наберемо їх на тарілочку, візьмемо склянку з найбільшим діаметром горлечка. зануримо горлечко скляночки у фарбу та у довільній формі будемо розташовувати над милом відбитки. Поступово будемо брати кришечки з різними діаметрами горлечка та. Робити ними також відбитки над нашим милом, утворюючи таким чином бульбашки. Хоч ми бачимо їх з вами прозорими, але все одно в них є контур. І цей контур у нас з вами у вигляді кружечки. Поступово зменшуємо діаметри. І останнє завданнячко буде ваше. За допомогою трубочки зробити найменші. Відбитки бит бульбашок. За бажанням можете сфотографувати свою роботу та надіслати мені. А я дуже вдячна вам за вашу співпрацю. Сподіваюсь, вам сподобалось це і заняття. І ось таке мило з бульбашками в мене вийшло!